Була пізня ніч. Вбивця та його жертва йшли ось цією дорогою. За версією слідства, чоловік спершу жорстоко побив жінку, після чого затягнув її у поле. Ймовірно, щоб зґвалтувати.
На труп натрапила жінка, яка вигулювала собаку. Жертва була без верхнього одягу. За висновком експертів, її задушили. Саме це стало причиною смерті. Особу жінки правоохоронці встановили одразу. Тоді ж і дізналися, як і з ким вона провела останній вечір свого життя.
Вона виходила з розважального закладу, і до неї на вулиці підійшов цей чоловік і запропонував продовжити відвідати ще якісь з розважальних закладів.
Підозрюваного оперативники затримали через півтори доби, йому двадцять дев'ять. Чоловік уже був судимий за вбивство власної дружини. Відбув навіть покарання дев'ять років. На допиті він розповів про мотиви свого вчинку.
Я їй запропонував, <clears throat> запропонував переспати зі мною. Вона була згодна, все. Зайшли з нею в поле. Вона тут сама розділася, все, я почав роздіватися, вона її як будто подмінив, подмінили, і вона почала кричати, що вона мене засудить, вибіз буде вибивати з мене гроші, що заява буде в міліції лежати. Я цього діла злякався, вдарив її два рази по обличчю, один раз в голову вдарив.
Однак у поліції не виключають, затриманий намагався зґвалтувати жінку. Чи справді все було саме так, встановлюють експерти. Загиблій було двадцять вісім, вона сама виховувала двох дітей, восьмирічну дівчинку та трирічного хлопчика.
Вона сама проживала, потім вийшла заміж, народила доньку, розійшлася з цим чоловіком. Потім другий був, від другого дитина, з другим хлопчик три роки. Така охайна і порядна жінка була.
Наталія – подруга загиблої. Каже, та була зразковою матір'ю. Якщо кудись і йшла, дітей залишала із нянею. Саме так було і того дня.
Порядочная девочка, вообще, двое детей у нее, хорошая такая, вообще заботливая мать, активистка в школе, батьківському комітеті, она голова батьківського комітету, в садочку тоже она голова. Вот. Пошла мама отдохнуть. До утра все гуляют, девчата, ничего, просто он тюремщик бывший. Познакомилась с ним, так она такая, знаете, была романтичная такая, доверяла. Это. И вот так вот натрапив на неї цей злочинець.
Жінку поховають завтра. Чоловіку, який позбавив її життя, дітей матері загрожує п'ятнадцять років в'язниці або ж навіть довічний термін. Утім, останнє слово за судом.